Привіт, з вами Дмитро Петровський і це рубрика «Експрес-огляди». Сьогодні ми в нашій студії розглянемо одну з найулюбленіших моїх тем в спінінгу, а саме силіконові приманки. Можливо, не найулюбленішу, але принаймні найчастіше використовуванішу, якщо так можна висловитися, тому що насправді я здебільшого ловлю з берегу, здебільшого через це ловлю силіконом. Хоча, в принципі, із човна він також дуже часто використовується і приносить дуже суттєві результати. Але про це трішечки пізніше. Сьогодні я хочу поговорити про неабиякий силікон, а саме про силікон Fishing Drugs, а точніше про одну з найтоповіших моделей, взагалі з тих моделей, з яких почався шлях компанії Fishing Drugs, а саме про Gangsta Minnow. Ця модель, а саме модель Gangsta Minnow, як я вже називав, вона представлена у шести найтаких актуальніших розмірах на даний момент, які взагалі можуть бути серед силікону. Це 2 дюйми, 2,5, 3, 4 і найактуальніші останнім часом, особливо для людей, які рибалять здебільшого з човна, це 5 і 6 дюймів. Стосовно кольорів. По кольорам все виглядає так дуже стисло і не розмито, я би навіть так висловився. Кольорів небагато, всього було 8 випущено і останнім часом додається ще один дев'ятий. По черзі це ківі, шартрез, віолет, лох, білий, машинне масло, карамель, кола. І останній колір, про який я казав, це, поки він має робочу назву, лимон. Багато хто, хто ловить на різноманітний японський силікон, а здебільшого ринок зараз український зайнятий саме японським силіконом, знає про те, наскільки багато кольорів взагалі існує. І ви можете задати питання, а чому взагалі так мало, чому всього 8 кольорів, ну окей, 8 плюс 1, 9. Я від себе можу сказати так, а це для того, щоб ви не плуталися. Тому що коли у вас є настільки багата палітра, вам постійно потрібно перебирати ці кольори і, в принципі, прямо під час риболовлі ви можете сумніватися взагалі, а той чи той я колір вибрав. Але коли у вас все це звужено до вузького такого вибору невеликого, все набагато простіше. І більше того, хочу вам сказати, що люди, які розробляли саме цей силікон, вони дуже довго підбирали максимально оптимальні кольорові гами для того, щоб все працювало і, ще раз повторюю, щоб не було нічого зайвого. Окремо хочеться сказати стосовно форми. Я трішечки раніше казав про японських виробників. Так от, справа в тім, що Fishing Drugs виробляється в Україні і, власне кажучи, розроблявся в Україні під наші умови, під нашу рибу. І це окрема приємність. І це не просто скопійована форма, як у більшості виробників, це, власне, оригінальна своя розроблена форма, і вона дійсно багато чим відрізняється.
Звичайно, можна сказати, що в принципі, ну, звичайно собі силіконова рибка, що ти там нового вигадаєш, але насправді там зашито ну, дуже багато варіантів. Тут є кут, наприклад, повернення ось цієї п'ятки, її розмір, взагалі її орієнтація під час проводки. Ось така ребристість, це, ну, складно сказати, це в когось підглянута або вигадана власноруч, але я можу сказати так, що ми прослуховували записи гри цієї приманки під водою, і вона дійсно має дуже гарні акустичні властивості. Все зроблено дуже якісно, дуже якісно зроблена імітація луски, якщо це важливо, але я не можу не відмітити те, що вона тут є. Але найголовніша фішка – це ось такі от отвори для того, щоб туди заводити монтаж. Власне кажучи, по монтажах все дуже просто. Їх, ну, принаймні тих, які я використовую, всього три. Це звичайний офсетний гачок, звичайна впаяна джиголівка, також є двійник. Стосовно офсетів все просто. Якщо ви ловите в закорчованих якихось ділянках або в ділянках, де дуже багато трави, або, наприклад, ви ловите там щуку на прорив, можна використовувати ось такий офсетний гачок. Одягається все просто. Я, чесно кажучи, не знаю, чи потрібно це ще раз показувати в студії, але є така практика жанру, я маю це зробити. Просто для того, щоб, ну, так би мовити, традиція зберіглася. Одягається так само просто, як і будь-який інший силікон. Проколюємо, відміряємо, виводимо. Ось так у нас виглядає монтаж на офсетному гачку. І, як я вже казав, він використовується у найбільш складних ділянках, де можна обірватися. Хоча, в принципі, силікон – це силікон, це не така вже дорога приманка, її можна насправді пообривати, якщо ви впевнені, що в цих складнодоступних ділянках може стояти риба, і саме ця риба – це ваш трофей, на який ви так довго чекали. Наступний варіант монтажу – це звичайна впаяна джиголівка. Тут все також просто. Я гадаю, що всі, хто починали взагалі ловити спінінгом в нашій країні, починали саме ось з такого варіанту монтажу. Він монтується наступним чином. Це також класика жанру. Я знаю, що багато хто дивиться це відео і так знає, як це використовувати, але за класикою жанру, знову ж таки повторюсь, я маю це показати. Відміряємо відстань, де має вийти наш гачок, проколюємо приманку і починаємо повільно її проштовхувати вздовж тіла. І у відміченому місці просто виводимо на гора. Ось так виглядає наш монтаж, оснащений звичайною впаяною джиголівкою.
І окрема приємність даної моделі приманок – це використання їх саме з подвійним гачком. Справа в тім, що кожна приманка, вона, можна так сказати, помічена. По-перше, місцем, де має виходити цей подвійний гачок. Тобто ви в магазині одразу ж, коли купляєте ці приманки, ви одразу ж можете підібрати саме правильний розмір, правильну довжину гачка. І, по-друге, є ще один невеличкий, якщо так можна сказати, лайфхак від виробника, який буде захищати вашу приманку від попереднього розривання. Так, трішечки забіг вперед. Дивіться, ось тут є в нас невеличкі такі як напівотвори. Саме в нього потрібно заводити двійник. А далі все як по класиці. Проколюємо на виліт і починаємо проштовхувати двійник вздовж приманки. Все. Ну, майже все. Останній елемент. І тепер вже точно все. Стосовно місця посадки для двійника, хотілося б розказати трішечки більше. У виробника вона називається Double Hook Hollow, і вона полягає у тому, що ось між цими напівотворами, по яких ми визначаємо розмір нашого двійника, знаходиться таке невеличке потовщення з силікону. Воно слугує запобіжником і не дає вашому силікону розриватися в цьому місці. Багато хто використовує подвійні гачки, хто постійно ловить саме з такими монтажами, я думаю, не один раз стикалися з тим, як після там першої поїмки риби або після невеликого зачепу у вас приманка в цьому місці починає руйнуватися, просто починає розриватися. І вам потрібно постійно в човні або на березі там підпалювати її, запаювати. Або найменш приємний варіант – це просто змінювати приманку, тому що вона ще нічого не зловила, але вона вже зруйнована. Власне кажучи, за допомогою такої системи, нагадую, вона називається Double Hook Hollow, така халепа на вашій риболовлі майже неможлива. Стосовно уловистості цих приманок, я насправді тут в студії можу вам наказати дуже багато чого, але є конкретні підтверджені факти. По-перше, половину цих фактів ви можете побачити в наших відео на нашому телеканалі «Рибалка». І також є один факт, який дуже складно буде оспорити, це учасники чемпіонату України. Насправді на ці приманки вже був виграний чемпіонат України нашою командою UFM Fishing. Також завдяки цій приманці і новому прототипу, який ви побачите пізніше у інших оглядах, було зайнято третє місце на Кубкові України по ловлі хижої риби з човна.
Ну, на цьому я буду з вами прощатися. З вами в студії був Дмитро Петровський. Я бажаю вам експериментувати, пробувати нове, пробувати в першу чергу українське і на все добре.